Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 19 червня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першому я вам охарактеризував моменти, пов'язані із контактами Трампа і Путіна, і що з того починає якби виходити, і принаймні заяви, які там зробив Путін, і можливі рухи. Бо, знову ж таки, він каже, ми до переговорного треку повернемося після 22 червня. На яких засадах, на якій основі, але в нього питання, хто ж буде підписувати з ним документи. Очевидно, що документи він вже теж був би не проти якісь підписати в стані речей, які, на жаль, є на сьогоднішній день. Ну і по лінії бойового зіткнення теж я зараз додам нові реляції від наших військових, але дійсно не виходить із голови оцей от удар, який зробив Путін по Києву. Причому дійсно він же ж його і прокоментував, його запитали про цей удар. Якби ваші журналісти, каже, бачили, як нашими ракетами були знищені цілі житлові квартали, вони навряд чи могли б вам про це щось сказати. <laughs> Весь світ бачив і весь світ говорив, вони б не залишилися в живих. Якщо б вони щось і бачили, то збоку і удар був не по житлових кварталах, а по об'єктах оборонно-промислового комплексу, по заводах, які виробляють військові там речі. А ви знаєте, каже, в принципі, демілітаризація України, вона ж завжди входила в наші плани. От ми і в цьому контексті і працюємо. От так він пояснив там вбивство 28 людей в одному там і в іншому приміщенні тут в Києві, в житлових будинках. От щоб ми розуміли, з ким маємо справу. Так, є кілька уточнень по нашим речам. Я сьогодні якраз Харківщина, Вовчанський, Куп'янський напрямок. Там пішла тема з тилами. Ну, тилами, нашими тилами, які противник продовжує намагатися вибивати. І це, ну, не те, щоб там нова тактика, але вона концентрована і вона, на жаль, приносить результати. От треба відзначити, що так звані ці кілзони на Вовчанському напряму з'явилися ще задовго до того, як подібне явище виникло на Костянтинівському напрямку, куди вони цей досвід масштабували. Приблизно десь так само, як то все розпочиналося на Курщині. Причина поява в росіян досвідчених підрозділів пілотів FPV на цих напрямках. Мало того, що вони досвідчені, так ще й мають нормальне забезпечення і навіть власні лабораторії і майстерні з розвитку певних напрямів. Зараз же картина видозмінюється, і окупанти паралельно переключаються на більш дальні удари по потенційних логістичних хабах і прифронтових місцях зосередження. За останній місяць от шахеди і молнії почали нормально виносити Старий Салтів, Великий Бурлук, Приколотне. Втричі збільшилася кількість ворожих крил. Це від безпосередньо військових інформацій з лінії бойового зіткнення. Ну і ситуація склалася доволі складна, адже між напрямками відстань всього 72 кілометри, що в принципі не так і багато для того, щоб створити своєрідний мішок і з двох сторін виносити, по суті, всю нашу логістику оцими дальніми ударами. Є така складова, я про неї кажу, і це якби новація.
яку росіяни створили не в плані якраз своїх підрозділів чи тиску механізованих колон, а суто дроновою загрозою. Ну, в принципі, стосовно дронів зараз дуже багато є інформації з різних сторін, не те, що там фахівці б'ють на сполох через нарощування Росії обсягів виробництва, і що влада при тому закликає не робити цього кінця світу. Ну, але масштабували вони дійсно виробництво і ще більше будуть масштабувати. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз, то може бути велика проблема по інфраструктурі виробництва. Але основний акцент треба робити, напевно, на масовому випуску дронів, які перехоплюють, і в навчанні військових по всій країні з використанням там РЕБ, мала авіація. Ну і на ці всі теми є реакція по лінії РНБО. Ну, не те, щоб заспокоїли, але в принципі так вони пояснюють. Збільшення обсягів виробництва – це просто кількість, якій Україна протиставить якість у вигляді FPV перехоплювачів і пілотів. Це от вам теорія і практика, яку я вам вище навів. Вся ця їх кількість буде нівельована, в подальшому технології будуть розвиватися, будуть алгоритми штучного інтелекту, ухиляння від загрози, коли дрони і зброя на штучному інтелекті буде намагатися ухилятися від перехоплення, але і алгоритми перехоплення теж будуть прогресувати. І це про велику гонку штучного інтелекту між Китаєм і Заходом, от вся картина, і робити кінець світу точно не варто. Ну, знову ж таки, це перспектива якого року, і ми маємо сьогодення, коли, знову ж таки, військові доповідають про певні дрони, які в розібраному стані вже якби символізують початок цієї епохи. Я зараз не буду там розказувати по обладнанню, яку знайшли там під час останньої атаки на Київ, але це поки що без масштабування, але видно якась проба пера таки відбувається в цьому напрямі. А ще одна пересторога, про яку ми з вами говорили, вона вже підтверджена, на жаль, в Чернівцях серед репатрійованих тіл українських воїнів виявили тіло окупанта, причому просто в російській формі, ще й з жетоном, тобто клали кого попало. От начальник бюро обласної судмедекспертизи каже так, в нього був жетон на шиї, де був номер, напис «Армія Російської Федерації», зверху була форма українська, під нею російська з прапором, ремінь був з пряжкою, де була зірка і російські всі нашивки. За от словами пана Бачинського, тіло росіянина буде використане як обмінний фонд і вже відправлено для подальшої передачі в Росію. Тобто серед цієї кількості, як ми з вами говорили, і в тому стані, в якому передавалися тіла наших героїв, там же ж були і ті, просто кого добивали до кількості, тобто російські ці діячі. От вам одне з підтверджень, на жаль. Щодо вимог, я вам теж доповідав напередодні, там один з діячів дипломатичного напряму розказував, що ми будемо Домагатися від західного світу моментом якихось мирних процесів в Україні, аби вони забрали всю свою зброю або утилізували тут на території України. Ну от вже в нашому МЗС дали цю відповідь. Абсурдні вимоги Росії щодо знищення всієї наданої зброї, яку отримала Україна, свідчать про повне ігнорування дипломатичних зусиль Сполучених Штатів. От все, куди б ми не бігли, всі повертають до Сполучених Штатів. МЗС України так каже: російські чиновники майже щодня висувають нові абсурдні вимоги, повна неадекватність. Москва демонструє повне ігнорування зусиль Штатів щодо припинення війни. Це якраз у відповідь на заяву заступника міністра закордонних справ Росії Грушка, який заявляв, що в межах будь-якої домовленості про припинення вогню Москва буде вимагати демонтажу і знищення всієї зброї в Україні. Ну, що надано Заходом. Усі ці надлишки мають бути знищені, усі міжнародні алгоритми відомі, вони мають бути скорочені, утилізовані і гарантовані. Ну, послабили подалі, я просто доповідаю, що такий факт мав місце і реакція відбулася. Ну, паралельно заяви, заяви, заяви. Голова європейської дипломатії Кая Каллас закликала до більш міцної, потужної підтримки України. В іншому випадку, на думку пані Каллас, Європі доведеться вчити російську мову. А про що говорив президент Зеленський, до речі, ще минулого року? Він казав про російську мову і про однострої, які мають прийти на заміну красивим костюмам і краваткам, які так любить власник чарівного овального кабінету. А ви знаєте, що паралельно з цим прем'єр Британії перевів весь свій кабінет вже на військовий стан. Так що не буду дивуватися, якщо ми там завтра, післязавтра побачимо і Стармера в камуфляжі на засіданні НАТО, наприклад, і побачимо на реакцію Дональда Трампа на те, що не всі прийдуть в костюмах, як варіант. Але Кая Каллас, очільниця дипломатичного напряму в ЄС, вважає, що ЄС робить свій внесок в підтримку України і не в останню чергу тому, що Україна є першою лінією оборони Європи, а Росія реагує лише на силу. І наголошує на важливості 18-го пакету санкцій, що запропонований Євросоюзом, заявивши, що кожна санкція послаблює здатність Росії вести цю війну. Пані Каллас наголосила, що Європа повинна зробити більше для безпеки України і своєї власної. Якщо ми більше не допоможемо Україні, нам усім слід почати вивчати російську мову. Ну, пані Каллас, очевидно, легше, не знаю, там в Естонії, ну, правда, вона вже належить до покоління, там, генерації людей, які можуть російську не знати, але тим не менш. Чим сильніша Україна на полі бою сьогодні, тим сильнішою вона буде за столом переговорів, коли Росія нарешті буде готова до розмови. Ну, а з такими форматами, з такими підтримками, оплатами за нафту в розмірі там 200 мільярдів євро, мені особисто, що здається, Росія не скоро буде готова до перемовин, якщо все буде залишатися так, як сьогодні. До речі, стосовно санкцій жорстких, США Сенат відкладає розгляд законопроекту про ці санкції щонайменше до липня. Основна причина – це Іран-Ізраїль, який наразі є пріоритетом для Вашингтона. При тому автори законопроекту, сенатори Грем і Блюменталь, зосереджуються на переробленій версії свого законопроекту, який захистить захисників союзників України від деяких санкцій за торгівлю з Росією, несе інші технічні зміни, але їх надії на те, що законопроект в результаті буде прийнятий Сенатом цього місяця, згасли, оскільки з'явилися, як ви бачите, інші пріоритети. Зокрема, лідери республіканської партії хочуть, щоб наступного тижня законопроект Трампа про податки і витрати був розглянутий, а Іран штовхає американського лідера на межу прямого військового зіткнення. Окрім того, Трамп не дав Сенату, як ви знаєте, зеленого світла на ухвалення санкцій. Він же що сказав, що це для нашої нації дуже коштовно, дорого, це забере багато грошей. Це ж його висловлювання. Ну, Джон Тун, це лідер більшості в Сенаті, республіканець, заявив, що липневі терміни для розгляду санкцій проти Росії є найімовірнішим на цей час. Ми дуже відкриті до переговорів, ми намагаємося співпрацювати з адміністрацією з точки зору термінів. Ну, Ліндсі Грем заявив, що Сенату доведеться трохи почекати з санкціями проти Росії, не назвавши, звичайно, там конкретних термінів. Зараз ситуація з Іраном змінюється. Це не означає, що я забув про Росію чи Україну, зовсім ні, але Іран в центрі уваги, але радше раніше, ніж пізніше. Ну, одним словом, він сам заплутався в своїх показах, але, ну, є як є, знову ж таки, я вам доповідаю. Стосовно реакції на це все, що відбувається по російських військово-політичних пабліках, і вони теж звернули увагу на трошки змінену риторику Путіна, який вже не так категоричний, він готовий зустрічатися і говорити, і очікують, що, можливо, це не останні були заяви, і що Путін може зробити важливі заяви, знову ж таки, як вони це називають, щодо СВО цього тижня. Це начебто повідомило джерело в Кремлі. За його словами, можливо, заяви будуть звучати в рамках цього форуму, але не факт, що там. Владимир Владимирович проводив консультації з військовими і дипломатами, можливо, якісь важливі десь навіть програмні заяви, які саме, даруйте, я говорити не уповноважений, та й сам не знаю до кінця, якщо чесно, також мають бути заяви щодо війни проти Ірану. Ну, про Іран ми вже почули, що Путін злився, і він сам звинуватив Іран в тому, що, ну, він там і про Ізраїль казав, що якби там не все в порядку, але злився, і тепер він, ну, не розглядається як учасник процесу, тобто не суб'єкт, точніше. При цьому він закликав не чекати цього тижня мобілізації чи якихось інших глобальних рішень, хоча впродовж наступних кількох тижнів все ще можливо. Це от якби військово-політичні пабліки Російської Федерації. По Центробанку, який є там головним таким рушієм мирного процесу. Так от, джерело в Центробанку підтвердило, що він чув, що очікуються заяви Путіна щодо війни. Сподіваюся, Володимир Володимирович почув попередження Набіуліної. Ми теж про це з вами говорили, яка закликала якнайшвидше закінчити бойові дії, щоб не допустити важкої економічної кризи, яка зараз загрожує Росії. От і скаже, що ми повертаємося, але впевненості в цьому, звісно, немає. Ну, але такі настрої, такі заяви там з російської сторони, вони тривають. Принаймні, от за останній місяць це вже не перший такий сигнал, що ми почули. Ну, а щодо вправності і можливостей нас, ну от Україна здивувала НАТО інноваційними підходами у війні від безпілотників до морської операції і тепер стає зразком для НАТО. Ну, на жаль, це говорить вже в відставці Бен Ходжес, генерал армії США, але, ну, ми це самі знаємо. Просто ті, що очільники зараз, вони ж на загал про це не говорять, тому що їм доведеться після цього, ну, як порядним, ну, запросити Україну до НАТО. Але більшість армій НАТО не відповідають навіть і близько українським стандартам бойової ефективності. От ветеран командував, як ви знаєте, Бен Ходжес американськими силами в Європі там впродовж 3 років, з 14 по 17, але підкреслив, що в НАТО досі слабка злагодженість між підрозділами різних країн, і ми досі не можемо безпечно обмінюватися даними навіть між собою, там американці, британці, німці. Українці інколи з іронією дивляться на подібні спроби Альянсу навчати їх. Ми повинні просити українців навчати нас. Ну, от треба йти в відставку, та, для того, щоб нарешті говорити правду, так як воно насправді і є. Щодо НАТО саміту, ми вже в першій частині з вами згадували, тут більш розлога інформація про саму побудову цього процесу і цієї зустрічі, цього саміту. Через американського президента Трампа він триватиме, знаєте скільки? Не 2,5 дня, а 2,5 години. 2,5 години, однак це не єдина зміна, яка буде під час цьогорічної зустрічі. От видання, які вже знайомі плюс-мінус з порядком денним і як воно буде все виглядати, зазначають, що, визнаючи небажання Трампа проводити тривалі зустрічі, наступне зібрання в Гаазі буде йти лише 2,5 години. Бо зазвичай формат саміту НАТО, він побудований навколо трьох зустрічей, кожна з яких триває там 2,5 години і зосереджена на геополітиці і стратегії. Однак зустріч наступного тижня буде тривати лише одну сесію, тобто одна частина 2,5 години. Комюніке саміту, в якому будуть викладені цільові показники витрат НАТО, містиме лише 5 абзаців на одному аркуші А4. Я ще думаю, що йому треба ще якусь там, не знаю, накопичувач, якусь флешку передати з картинками. Бо Трамп любить дивитися ж звіти всіх у вигляді репортажів, як ото роблять на Fox News, наприклад.
До прикладу, минулорічна зустріч, просто щоб порівняти аркуша 4 і те, що було. Минулорічна зустріч в Вашингтоні містила декларацію 44 абзаців, а не 5, як зараз пропонується. Йдеться про те, щоб саміт був цілеспрямованим, коротким і лаконічним. Трамп може бути нетерплячим і має короткий період концентрації уваги. Це його так називають акваріумною рибкою. Чим коротше, тим краще, зауважив, правда, анонімний дипломат. Щодо президента Зеленського, його дійсно запрошено, але там кажуть, там зміни в дипломатичному званні. Що це означає, будемо бачити. Це присутність на майданчику і чи поїде туди, в принципі, президент Зеленський. Це зроблено для того, щоб нібито уникнути будь-яких незрозумілих зустрічей з Трампом. Джерело в українській президентській команді підтвердив, що президент Зеленський має особисто взяти участь у саміті, але разом з тим президент України буде на вечері, яку влаштує король Нідерландів наступного четверга ввечері, вівторка ввечері, вибачте. Також зазначено, що текст саміту там Росія, як і раніше, буде названа прямою загрозою, але не буде повторюватися попередні заяви про те, що Україна має незворотній шлях до НАТО. Ну, <laughs> так що шлагбауми і вікна такі причиняються. Ну, а щодо самого Трампа і його от заяв, бачите, його починають порівнювати з рибкою, дійсно, яка тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Ну, я вам доповідав, що був невеличкий, ну, скандальчик, так скажу, але на рівні двох поважних панів, якраз там Макрон пояснював, чому Трамп чкурнув засідання G7, на що там Трамп сказав, що Макрон завжди бреше, і це фейкові новини. Так от, преса французька, ну, почала якось більш прискіпливо дивитися в бік Трампа, і тепер я думаю, що буде використовувати кожен прокол Трампа для того, щоб, ну, створювати відповідний імідж, принаймні в себе на батьківщині. Але от видання Le Monde, воно ж international, воно ж таке достатньо розлоге в плані території, розповсюдження. Вони просто сказали, що президент Трамп – це іграшка в руках прем'єра Нетаньяху і Путіна. От не більше, не менше. Світ, що повільно відроджується з руїн старого міжнародного порядку, який був встановлений Штатами після Другої світової війни, не зважає на принципи і верховенство права. Тепер має значення лише сила, а ті, хто користується нею без обмежень, задають тон. Прем'єр Нетаньяху впевнений в силі своєї армії, він зробив такий вибір щодо Ірану. Його мета, очевидно, полягає не тільки в тому, щоб зупинити ядерну програму Тегерану, а й в тому, щоб спровокувати падіння самого режиму Аятол. Втім, попереджають журналісти, зараз як ніколи необхідно нагадати про важливість міжнародного права в умовах, коли закон найсильнішого поступово стає нормою. Нова історія свідчить, що нав'язані ззовні зміни режиму приводять до хаосу, тому що очікування іноземних держав, які стоять за цими змінами, рідко збігаються з очікуваннями народів, яких вони зачіпають. Більше того, коли в таких режимах руйнуються структури безпеки, на зміну їм приходять регулярні повстання або навіть громадянські війни. А Трамп міг би відіграти центральну роль в цьому питанні Ірану. Натомість президент Трамп провідної Військової держави світу зараз виглядає пішаком в руках Нетаньяху, так само, як і в руках Путіна у війні в Україні. От не більше, не менше вам такі гучні висновки світової преси. Ну, не знаю, чи прочитає це Трамп, чи йому будуть Рубіо в якомусь перекладі давати. Побачимо, бо Трамп дуже любить зараз давати всім команди, при тому, що за цими командами нічого не стоїть, окрім самих команд, навіть дуже потужні команди. Вони як його питали, що б ви сказали верховному лідеру Ірану, який заявив, що здаватися не буде. Про цю доктрину я вам теж в першому блоці доповідав. Трамп каже, бажаю йому успіхів. У них було 60 днів, це ж набагато, це ж багато, каже, 60 днів, ціла купа часу. І вони припустилися помилки, їхня країна в руїнах, так багато людей загинуло, вони не повинні були загинути. Це дуже сумно. Ну, це ж ті ж самі слова, що за Україну він каже. Трамп не став відповідати на питання про потенційну участь США в ударах по Ізраїлю по іранських цілях. Я можу це зробити, а можу і не зробити. Ну, <laughs> ніхто не знає, що я хочу зробити. Але я можу сказати, ось, що Іран має багато проблем і хоче вести переговори, але мій терпець уривається. Два дуже простих слова – беззастережна капітуляція. Ось стосовно того, щоб режим Аятол був змінений. Ось про що хоче доповісти, очевидно, Трамп, але це ж ідея не його, це ідея Нетаньяху. Тому і кажуть, що він виглядає пішаком в руках Нетаньяху. Так само те, що він говорить по Росії, по Україні, якраз підтверджує його статус в руках Путіна. Ну і в цьому зв'язку, от, як на мене, все ж таки не Трампом єдиним, ну 29-й рік, але до нього ще, я ж кажу, треба добігти, дожити, дойти. Екс-посол США в Україні Бріджит Брінк буде балотуватися до Конгресу від штату Мічиган. Я присвятила своє життя захисту демократії, боротьбі за свободу. Саме тому ми протистояли Путіну, і я виступила проти Трампа. Моя наступна місія – боротися за те, що є правильним тут, в нас, вдома. Я балотуюся в Конгрес, тому що настав час поставити сім'ї Мічигану на перше місце і дати відсіч. От вона так в своїх соцмережах написала і додала, що нам потрібні принципові лідери, які мають перевірений досвід протистояння політиці Трампа і невпинної боротьби за наші демократичні цінності. Ну, демократичні цінності, наприклад, вважаються в ЄС, не дуже супроводжуються в Ізраїлі. І після того, як Ізраїль, ви знаєте, закрив виїзд для своїх громадян, для чоловіків, ЄС може скасувати безвіз як такий для громадян Ізраїлю. Це новий крок. І це один з таких демаршових варіантів, які може застосувати Євросоюз. І він розглядає можливість призупинення дії безвізового режиму для ізраїльтян через неодноразові відмови Ізраїлю впускати палестинців з європейськими паспортами. За даними видання, рішення можуть ухвалити найближчими тижнями. Теж цікавий поворот, будемо за ним спостерігати. А от Угорщина, наш чинник, наші друзі-партнери, ви ж бачите, ми час від часу за нерви Орбана говоримо з вами. І вибори в Орбана, і гроші для Орбана, і в Угорщині за рік до парламентських виборів скасували ліміти на фінансування політичних партій.
Не більше, не менше. Пропозицію внесли депутати від Християнсько-демократичної народної партії під час голосування. Там, ну, Фідес, звичайно, це все якби проносив, але вони вирішили не артикулювати, а дати партнерській силі. Але тим не менш проголосували. Примітно, що ліміт на використання коштів кандидатами під час виборів був запроваджений ще 2013 року, теж, до речі, з подачі Фідес, щоб забезпечити, як вони казали, чесність виборів і рівність кандидатів. Тобто на виборах ця межа була 12 тисяч євро на кандидата. Тобто, ну от уявіть, скільки в нас витрачають, скільки в них. Наразі ж автори законопроекту скаржаться на застарілість норми, зниження ризику іноземного втручання в вибори через скандал з USAID. Опитані журналістами експерти побоюються, що після скасування лімітів на прозорості виборів в Україні в Угорщині можна буде поставити хрест. Це означає, що навіть Лоренц Месарош, це найбагатша людина Угорщини, це шкільний друг прем'єр-міністра Орбана, очевидно, що його і гаманець, чи інші мільярдери просто зможуть легко долучитися до виборчої кампанії. Ну і, звичайно, вся тема, як ми знаємо, як ми вже тепер не любимо, але яка була, на жаль. Партія Орбана, до речі, якщо дивитися на опитування, втрачає лідерство, там опозиційна сила Тиса лідирує. Петер Мадяр, керівник, становить найбільшу політичну загрозу для 15-річного правління Орбана. Це вже видання Reuters, посилаючись на опитування міжнародної, а не Орбанівської соціологічної служби. Згідно з опитуванням, Тиса має підтримку 51% виборців, які визначилися, за кого голосувати, тоді як за Фідес будуть голосувати 36% респондентів. Це справді велика проблема для Орбана, для його політичного майбутнього, тому він оце відкриває ящик Пандори, насправді, та з якого цієї скрині можуть полетіти величезні гроші. Він хоче просто тупо купити виборця. От що стоїть за цими речами. Один демарш по лінії нашого Міністерства охорони здоров'я нарешті показали зуби і відреагували на візит регіонального директора Всесвітньої організації охорони здоров'я Ганса Клюге до Москви. Та відбувся цей візит. Ну, він буде розказувати, що він за охорону здоров'я. Насправді, на тлі агресії проти України Міністерство охорони здоров'я висловлює занепокоєння з приводу поїздки. Ну, як занепокоєння, можна там обурення сказати. Для чого підбирати такі слова? От занепокоєння. По поїздки цього Ганса Клюга до Москви, зустрічі з Лавровим конем Путіна, бо МОЗ наш вважає, що здійснення подібних візитів в цей час неприпустимо, і такі контакти з представниками держави-агресора послаблюють дипломатичну ізоляцію Росії, підривають авторитет міжнародних організацій, зокрема Всесвітньої організації охорони здоров'я. Бо казали так, коли ми працювали в міністерстві, ми досить багато зробили політично на європейському рівні, щоб саме Ханс Клюге, який зараз очолює Євробюро Всесвітньої організації охорони здоров'я, виграв ці вибори. І він клявся, божився в любові до України, вічній підтримці. Ну і що, і що? І бабло перемагає зло. От що я можу на це Відповісти. Ну, він може мандрувати через кордони, а от не всім нашим депутатам така нагода видається. Ці скандали постійні, то їдуть, то не їдуть. Розшифрував трошки Стефанчук. Так, от на завершення цього випуску. В Раді не підписують депутатам відрядження за кордон без конкретного ефекту для України. Парламентська діяльність не про участь у виставах чи спостерігання за змаганнями, як каже Стефанчук. За його словами, виїзди за межі України мають бути обґрунтовані депутатами і приносити конкретну користь країні. Але якщо ти мені пишеш заяву, прошу відрядити мене до Штатів, це ж відрядити, це ж дати гроші, ви ж розумієте, для участі у виставі «Мами по скайпу», або взяти участь в якомусь спортивному змаганні, спостерігати за змаганням, це точно не про парламентську діяльність. Це значить, такі випадки є. Я ж думаю, що Стефанчук в цьому варіанті не був голослівним. За його словами, відмову в відрядженні найчастіше отримують ті, хто не може показати жодного результату після попередніх поїздок. Ну, крім, напевно, світлин <laughs> красивих там в Інстаграмі чи ще десь. І хоча найбільше скарг надходить від опозиційних депутатів, правило єдине для всіх. Є люди, які вважають себе неперевершеними дипломатами, але до останнього часу не подали ні жодного звіту про своє відрядження, аж поки я вже сказав: ну слухайте, я вам відрядження наступне не дам, допоки ви не привезете якийсь звіт, воно ж повинно залишитися в парламенті. Ну і нагадав, що поїздка навіть за власний кошт рахується як відрядження, а отже депутат отримує зарплату. Якщо вона не має жодного зв'язку, ця поїздка, з представленням Верховної Ради, ну таке відрядження не підтримується. І за його словами, кожна поїздка, це як Стефанчук вважає, має щільний графік по 30-35 двосторонніх зустрічей за 2 дні. Ну, 15 зустрічей на день, це просто якщо там навіть зібрати за столом кілька делегацій, з ними по черзі говорити, ну це просто страшний графік, чесно скажу. Ну і хто може організувати? Для Стефанчука посольство можуть, напевно, організувати, а так для просто депутата, ну, одна, дві, три зустрічі, бо як 30-35. Ще раз кажу, для мене вкрай важлива ефективність, а не просто час, який проведений за кордоном. Час, який ти проводиш за кордоном, ти повинен максимально ефективно використовувати для того, щоб щось змінилося в Україні. Ну, що змінилося і в Україні, і цей момент, і перетинання кордону, я про всяк випадок. Ну, по-перше, Євросоюз вчетверте з початку повномасштабного вторгнення продовжив транспортний безвіз з Україною. Це дуже добре, хоча там є і нові там обставини, але всі українські водії, які здійснюють міжнародні перевезення, при тому мають мати при собі документи, що підтверджують легальність поїздки, зокрема вказівку на те, що навіть порожній транспорт рухається в межах транзитного або двостороннього маршруту. Крім документів, на лобовому склі транспортного засобу обов'язково має бути спеціальна наліпка, що засвідчує, що автомобіль підпадає під дію нової угоди, її відсутність може трактуватися як порушення і призвести до штрафу або заборони на в'їзд. Ну і як рухатися, перехід на бензин, такий анонсований і рекламований із біоетанолом, в Україні відклали до січня, 1 січня наступного року.
За словами народних депутатів, відповідну поправку внесли там в закон 13134, який от був прийнятий, до речі, напередодні. І планувалося, я просто нагадаю, що зневоднений етиловий спирт або біоетанол будуть, як в Європі, додавати до бензину з 1 травня, бо начебто таке пальне дає менше шкідливих викидів, що важливо для країни, яка готується до членства в Євросоюзі. Ну, були там ще розмови про те, що вартість бензину з цим біоетанолом там підвищиться на 50-80 копійок від звичайного. Ну, побачимо, що це в контексті ще й світової нафтової кон'юнктури. Але маємо те, що маємо. Відкладено. Друзі, так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день. В свою чергу, нагадую, четвер, 19 червня, на календарях і за вікнами. Це YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам формат заходить. Дякую, мої PATREON, дякую спонсори каналу, дякую всім людям, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі вам величезне, це надихає. В описі до цього відео, до речі, є всі можливі опції. Якщо маєте бажання, можливості, радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, нашими хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!